Були зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там у нас е, хороші домовленості, бізнес е, Еміратів приїде в Україну. Зараз буде організовуватися така велика зустріч. Я думаю, Емірати будуть серйозно вкладатись в Україну, і, і, і Україна е, бачить співробітництво. Вони бачать наші технології, аграрку, ми бачимо їх а, штучний інтелект і освітні є програми, і тому ми тут будемо, будемо працювати. І у них серйозні пакети з деякими європейськими державами, серйозні інвестиції. Я думаю, Україна наступна. Тепер, що стосується далі Туреччина, якщо швидко, головне, чи готова Туреччина давати гарантії безпеки для України, ми будемо над цим працювати. Я бачу в цьому позитив. Для нас це важливо, тому що це, напевно, не після, після України, а може, це некоректно говорити, ну, Україна і Туреччина найсильніша армія в Європі. Це сьогодні факт.